Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Микола Княжицький, народний депутат України, який чимало зробив для того, щоб відповідний профільний законопроект перетворився на закон. Слава Україні! Микола, радий бачити.
Героям слава, радий бачити, вітання з Харкова.
Ну що, Черкаси, так? Розуміємо, що Черкаси – це велике, потужне українське місто. Розуміємо, що зроблено було дуже багато, але стався цей інцидент. Я кажу про те, що представники Російської православної церкви в Україні надзвичайно активно включили свій режим забрати чи не допустити переходу церковної громади до Православної церкви України. Так, хотів би розпитати вас про вашу особисту думку і оцінку, чому подібне взагалі сталося. Так, хто прогледів?
Та ніхто не прогледів, хто сказав, що буде легко. Насправді 80% українців, відповідно до соціологічних опитувань, підтримують прийнятий закон про заборону діяльності Російської церкви в Україні. Очевидно, що такі українці є і в лавах так званої УПЦ МП, яка ніяк не може розірвати свої стосунки з Росією, принаймні на рівні керівництва, але багато прихожан цієї церкви, які є законослухняними українцями, є патріотами, вони цього хочуть. І вони прийняли абсолютно справедливе рішення і законне рішення в Черкасах про перехід до ПЦУ. Але агентура російська, російські попи чинять провокації, роблять все для того, щоб цього не допустити, тому що це їхня агонія. Храм в Черкасах є важливим, це кафедральний храм, це центральний храм міста. Черкаси завжди намагалися русифікувати, наскільки це можливо. Це таке непросте місто промислове, хоча це серце України, але впливи російські там були дуже сильними. Тому ці ФСБшники в рясах і атакують храм, але, як я розумію, українські силові відомства не піддаються на провокацію, але діють ефективно. Зокрема, хотів подякувати Службі безпеці України, яка послідовно обстоює позицію захисту незалежної української церкви і боротьби з російською церквою в Україні. Інші представники силових відомств теж взяли участь в наведенні ладу. Я переконаний, що лад буде наведено, і цей процес переходу до ПЦУ або принаймні розірвання стосунків з російською церквою вже в Україні не зупинити.
Ну, з другого боку, можливо, подібні речі, як, наприклад, спроба зриву переходу до Православної церкви України, що це мало би кваліфікуватися в окремих, можливо, статтях Кримінального кодексу, так, тому що це не просто там перешкоджання чи акт хуліганства, тобто це спланована акція, спланована диверсія, яка спрямована, зокрема, і назовні. Так, ми розуміємо, що є на Заході проросійські середовища, які Можливо, не відпрацьовують навіть гроші окремих олігархів українців, можливо, вони так думають, ну, але суть від того не міняється. Тобто вони намагаються дискредитувати створення як єдиної об'єднаної православної церкви України, так вони використовують подібні прояви як демонстрація чи псевдодемонстрація того, що в Україні є величезні внутрішньорелігійні суперечності. Так, оцей от момент мене також непокоїть, тому що це б'є загалом по репутації нашої держави, особливо під час дуже непростих перемовин з європейською спільнотою і зі Сполученими Штатами.
Ну, конкретно цей випадок чітко демонструє просто хуліганські і антидержавні дії цих прислужників російської церкви і ФСБ. Нічого там такого не відбувалося, окрім того, що можна чекати. В нас іде війна, вони, вибачте, на фронті в нас стріляють. Ці попи зі зброєю бігають Україною, то не дивно, що вони свої осередки хочуть зберегти. Ясно, що це буде подаватися російською пропагандою, як якісь дії, які там когось може обмежують, але картинка є, це вони обмежують, це вони забігають, б'ються там, хапають людей, починають істерику робити, не дозволяють людям перейти до тієї конфесії, до якої вони хотіли би перейти. Просто нам треба правильно пояснювати це цілому світу і пояснювати, що це є провокація, якщо до цього взагалі є якийсь великий інтерес. Тому що сам інтерес до цієї церковної теми, він теж навмисно розкручується російськими провокаторами в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Потім вони розповідають, що всі сенатори за це переживають, всі за це переживають. Ні. Наше законодавство повністю відповідає Європейській конвенції з захисту прав людини, рішенням Європейського суду з прав людини. Ніде українська влада в даному випадку не чинить нічого незаконного. Навпаки, громади мають право визначитися і вийти з цього спрута російської церкви. І багато хто так робить. Очевидно, вони в цій агонії будуть намагатися цього не допустити. Але я думаю, як я вже говорив, фахова робота і професійна робота і поліції, і Служби безпеки України не дозволять їм розхитати ситуацію.
Так, ну але надзвичайно істотно, щоб <clears throat> відповідні профільні релігійні установи, ну я так злегка іронізую, але зокрема йдеться про Православну церкву України, так, знайшли в собі сили і провели відповідні якісь, я не знаю, об'єднавчі заходи, щоб постійно точилися ті чи інші розмови. Так, ну ключова історія, от нещодавно вже згадане вами соціологічне опитування продемонструвало, що українці хочуть великої об'єднаної православної церкви України. Так, розуміємо, що так.
Послухайте, ну я думаю, що у нас є велика об'єднана православна церква України. Називається вона ПЦУ. Опитування проводять з різною метою. Те, що в нас є і 80% людей, які підтримують заборону російської церкви, це свідчення цього. Те, що в нас ніхто не забороняє доєднатися до ПЦУ всім, хто хоче. В даному випадку громада захотіла, а російські попи пішли проти громади.
Може таке бути, що будуть громади, які захочуть просто розірвати зв'язки з російською церквою і не доєднуватися до ПЦУ. Про які об'єднавчі процеси, з ким нам потрібно об'єднуватися? От якраз люди тут і об'єднувалися з ПЦУ. Це є частина цього об'єднавчого процесу. Тому що парафія захотіла доєднатися до Православної церкви України.
Добре, а як це все буде виглядати в реаліях? От тому що Кабінет міністрів ухвалив рішення про порядок проведення перевірок релігійних організацій на предмет зв'язку з Російською православною церквою України. Як це все буде виглядати на практиці?
На практиці в законі чітко прописаний цей механізм дослідження приписів, заборони діяльності тих організацій, які безпосередньо пов'язані з Росією. Якщо є сумніви, то суд вирішує це питання. Проблема полягає лише в тому, що Державна служба з етнополітики і свободи совісті не має бюджету. І в новий бюджет фактично майже нічого не закладено. Там декілька людей працює. Вони просто не в стані зробити те, що вимагає закон. І більшість в парламенті, і уряд мали би подати такий проєкт бюджету, де, зважаючи на всі ті виклики, які стоять перед ДЕСом, Державної служби свободи совісті, яка, власне, покликана проводити ці перевірки і закривати ці органи, перед цими викликами, щоб вони гідно підтримувалися державою. А цього немає. Таке враження, що держава сказала А, але боїться сказати Б. Очевидно, ми будемо вимагати, щоб їм бюджет було надано, щоб вони могли запросити на роботу достатню кількість фахових юристів, просто державних посадовців, які в стані будуть реалізовувати закон. Ось тут проблема існує велика.
Як може виглядати справа з реституціями церковного майна, наприклад, коли ми говоримо про потужні монастирські центри, які тимчасово використовуються проросійськими православними церковними структурами. Так, це, зокрема, той самий Почаївський монастир. Ну, ключова історія, щоб повернути його, наприклад, греко-католицькій церкві, яка його активно розбудовувала. Чи ведуться якісь взагалі подібного плану консультації?
Дивіться, найголовніше, щоб там не було тих, хто є частиною російської церкви. Нам потрібно виконати спочатку цю норму. А далі, очевидно, ну, іде дискусія, кому він має належати, чи державі, чи УГКЦ, чи ПЦУ. Є прихильники різних точок зору. Я не хотів би, щоб ми чинили зараз провокації і ділили шкуру невбитого навіть не ведмедя, а тхора, я маю на увазі російську церкву. І от після того, як ми позбавимося їх, потім ми будемо вирішувати, як українським церквам, ну, яка з українських церков буде, кому з українських церков буде належати Почаїв.
Очевидно, я, наприклад, я греко-католик, очевидно, я обстоюю інтереси греко-католицької церкви, але перш за все я український політик.
Угу.
І я розумію, що українські церкви мають діяти безконфліктно, спільно, домовлятися між собою. І найголовніше для кожного українця – це залишитися, викреслити цей російський вплив на наше духовне життя. А ми вже розберемося і вірні ПЦУ, і вірні УГКЦ, і вірні інших протестантських українських церков, яким чином нам існувати далі. Такий досвід мирного співіснування церков фантастичний, унікальний в Україні є.
Ну, питання до вас не просто як до українського політика, а до українського політика, який дуже добре розуміється в польсько-українських відносинах і є одним з промоторів того, що називається польсько-українським порозумінням. Так, ну, пролунали доволі неприємні сигнали від польського політикуму, коли ми говоримо про можливість узалежнення української євроінтеграції від тих чи інших історичних питань. На якому рівні зараз, за вашою інформацією, перебуває дискусія і як нам правильно чинити? Так, розуміємо, що, можливо, ті заяви з боку представників польського політикуму були скеровані на внутрішній електоральний ринок, так, але вони доволі боляче вдарили і по українській аудиторії.
Я думаю, що є деякі особи в польському політикумі, які бояться конкуренції з боку України в Європейському Союзі в певних сферах. І для того, щоб борються за кошти Європейського Союзу, які надаються для так званого вирівнювання, щоб бідніші країни, люди з бідніших країн жили не гірше, ніж люди в багатших країнах. Якщо Україна буде членом ЄС, то, очевидно, Україна буде претендувати на ці кошти, десь їх треба брати. В Польщі рівень життя вже достатньо високо піднявся. І, очевидно, Польща може залишитися без цих грошей. І конкуруючи за гроші, і конкуруючи за ринки, є політики, які прикриваються при цьому історичними питаннями. Це не означає, що їх немає. Але з цими історичними питаннями мають розбиратися історики, а політики мають розбиратися з майбутнім. Я є прихильником Українсько-польського союзу в Європейському Союзі, тому що ми разом, ці дві країни, очевидно, будемо мати навіть просто за кількістю населення, будемо там лідерами і зможемо робити так, щоб з нашими спільними інтересами, і українськими, і польськими, рахувалися в Європейському Союзі. Для цього треба працювати над виробництвом цих спільних інтересів. Ці спільні інтереси – це спільна економіка, спільні підприємства, відбудова України, спільні підходи в сільському господарстві, спільне освоєння ринків. Все це, безумовно, можна зробити. Але очевидно, що в польському політикумі є люди, для яких набагато простіше грати на минулих труднощах, за які українська держава не несе жодної відповідальності і не може нести, бо української держави тоді не було. Був конфлікт, між польськими громадянами, між більшістю польського походження і національною меншістю українського походження на території, яка була окупована Німеччиною. Очевидно, за те, що відбувається на окупованих територіях, завжди відповідальність – це окупант. За те, що передувало цьому, відповідальність – це держава, тобто польська держава, де ці громадяни жили і між якими були непрості стосунки. І польська держава зобов'язана зробити все для того, щоб захищати інтереси національної меншини, яка проживає на території Польщі. Бо на території Польщі сьогодні є декілька типів українців, я б сказав. Вони всі українці, але є українці, які є біженцями внутрішнього, навіть не внутрішнього, я б сказав, зовнішньо переміщеними особами, так, бо вони перемістилися поза межами України. І я хотів би подякувати і польському уряду, і польському народу за теплий прийом українців і за величезну допомогу, яку польська держава надає українцям, які приїхали туди. Але є українці, які на території Польщі жили завжди в своїх рідних домівках, які постраждали від переселення під час акції «Вісла», які мали багато інших страждань ще й до цього. І між цими українцями, ну, не всіма, а частиною з них, між українською меншиною і польською більшістю, через тогочасну політику польського уряду було багато непорозумінь. Спочатку це був уряд ще до Другої світової війни, потім був це комуністичний уряд, який несе всю відповідальність за ці трагедії українців під час акції «Вісла». І от захист прав української національної меншини – це відповідальність Польщі як члена Європейського Союзу. Що стосується України, очевидно, ми маємо зробити все, щоб відповідно до чинного законодавства задовольнити прохання всіх, хто говорить про ексгумацію жертв. І ми маємо провести ексгумацію польських жертв, якщо є в цьому потреба і це доведено. Так само ми маємо провести ексгумацію українців, які теж загинули в цій братовбивчій війні. Це відповідальність нашого уряду, і наш уряд має зробити все для того, щоб пам'ять про тих людей, які загинули в цій братовбивчій війні тоді, на території сучасної Польщі, на території сучасної України, хоча української відповідальності за це немає, щоб пам'ять про кожного з них, про кожну особу, про кожного поляка, вбитого українцями, про кожного українця, вбитого поляками, збереглася. Тому що якщо це цивільні люди, це мирні люди, які постраждали насправді від того, що два величезних режими ділили тоді Європу, сталінський і гітлерівський. А ті режими провокували протистояння між громадянами колишньої Польщі, потім окупованої. І ми, як українці, маємо зробити все, щоб таке більше ніколи не повторилося.
А на вашу думку, перспективи, коли би це стало можливим? Ну, з урахуванням, так би мовити, певної бюрократії і певних великих дискусій, не знаю, не лише між урядами, так, ну, але й всередині між конкретними інституціями. Тобто це могло би бути цього року чи радше наступного?
Я думаю, що ми домовимося. Ми просто приречені домовитися, попри те, що будуть заважати внутрішньополітичні події, щорічні вибори в Польщі, то парламентські, то місцеві, тепер от президентські, розкачування цієї історичної теми різними політичними силами, часом небажання долучити Україну до Європейського Союзу в деяких політичних силах, але завжди знайдуться тверезі і відповідальні політики і в Україні, і в Польщі.
Угу.
Я переконаний, що таких більшість, які зроблять все, щоб ми разом зайшли в Євросоюз і були найкращими партнерами.
Так, ну будемо сподіватися. Водночас є ще історія, про яку ви згадували, так, про демографічну ситуацію в Україні. Розуміємо, що мільйони українців зараз перебувають на території Європейського Союзу, зокрема і в Польщі. І ми розуміємо, що цей процес, на превеликий жаль, він має перспективу тривати і надалі, і, можливо, простіше не буде, коли ми говоримо про потенційне повернення наших з вами співгромадян додому. Розуміємо, що є низка причин. Попереду важка зима, але нам треба, не знаю, розбудувати, запропонувати, осмислити цю проблему і представити певні конкретні підходи до її вирішення. Так? Тому що це історія загалом про середньострокову перспективу і виживання України як держави і українців як народу за умов російської агресії, яка може точитися і в подальшому. Ваше бачення відповідних кроків. Так, ми розуміємо, що дуже часто це не питання, не знаю, патріотичного вибору чи національного вибору, це питання економічного і безпекового вибору, так, тому що люди бояться, є діти і так далі. Але все одно нам треба запропонувати щось, щоб люди хотіли повертатися, тому що Україна справді втратила, ну, мільйони своїх співгромадян.
Ну, я вдячний колегам з комітету з питань з гуманітарної політики, який підтримав одноголосно мій законопроєкт про створення Міністерства демографічної політики і діаспори. Має бути один орган, я пропоную, щоб це координував віце-прем'єр, який буде цим опікуватися. Ну, вибачте, людям має бути куди повернутися, їм треба житло збудувати, їм треба виплачувати кошти на оренду житла, їхніх дітей треба дати в школи, їм треба дати нові професії, їх потрібно працевлаштувати на нових місцях. Все це величезна робота, яка абсолютно занедбана в нашій державі. Тому, перш за все, відповідальність нашої держави зробити все для того, щоб ці люди повернулися, а для цього треба цю політику з повернення концентрувати в одному відомстві. Власне, це я і запропонував. І буду все робити для того, щоб проблеми цих людей не залишилися осторонь уваги української держави, бо держава для того існує, щоб їх захищати. Багатьом з них, ще раз кажу, немає куди повертатися, тому що їхні домівки на окупованих територіях або на тих територіях, які обстрілюються, як ось тут в Харківському регіоні, де я зараз знаходжуся, очевидно, вони би і хотіли в Україну повернутися, їм просто немає куди. Держава має все зробити для того, щоб це забезпечити. Ми про це говорили і тут, на виїзному засіданні нашого комітету з питань гуманітарної політики в присутності міністра культури, бо ці люди потребують і забезпечення освітою, і хороших бібліотек, і виховання дітей в українському дусі. Україна не має їх покидати. Ми все повинні для цього робити. А уваги цьому поки що немає. Тому я сподіваюся, що от мій цей законопроєкт комітет підтримає, що він буде підтриманий в залі. Тим більше президент Володимир Зеленський говорив про створення Міністерства повернення, хоча в бюджеті на це не заклали ні копійки. І, можливо, мій законопроєкт допоможе зрушити з місця цю ідею, яку загалом я вітаю.
Так, ну ідея дуже потрібна, але питання ще так званого бюджетного рядка і певних, ну, дуже конкретних перспектив, так, що ми маємо пропонувати тим людям. Тобто,
Ну, щоб був бюджетний рядок, треба, щоб хтось розумів, що це потрібно і важливо. Якщо буде міністерство, яке буде очолювати віце-прем'єр, принаймні буде кому сказати слово. Зараз біженцями, внутрішньо переміщеними особами не займається ніхто один.
Угу.
Частину займається Міністерство політики, частину Міністерство окупованих територій, Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я, навіть Міністерство оборони. Всі потрошки. Це означає, що єдиної політики, бо функція міністерства – це вироблення політики. Тобто вироблення плану того, як вирішити проблему цих людей, зробити їх життя щасливим і повернути їх на батьківщину. Одного відомства, яке би за це відповідало, не існує. Коли воно буде існувати і буде відповідна програма, відповідно до цієї програми буде бюджетний рядок. Бюджетний рядок пишеться під якийсь план. Цей план треба зробити. Ніхто зараз за це не відповідає. Я наполягаю на тому, що має відповідати за це уряд і має бути конкретна відповідальна особа.
Дякую. Микола Княжицький зараз був на зв'язку зі студією «Еспресо», народний депутат України.